Розбираємося, як працювати чи вести себе на біржі, як вкладати в інвестиції, чому треба витрачати гроші, коли попадаємо в лікарню, що таке витрати і чи треба купувати.
Гру лісові комерсанти використовують для занять з фінансової грамотності у Липоводолинському освітньому центрі «Вулик» при місцевій школі. Це одна з багатьох активностей, які пропонують у центрі дітям шкільного віку, розповідає т'юторка Світлана Тимошенко. Каже, тут грають, збирають пластикові кришечки, дивляться фільми, проводять майстер-класи, наприклад, виготовляють хустинки для військових. Також готуються до тестів зі шкільних предметів і до захисту робіт на конкурс Малої академії наук.
От тільки вчора вони захищались на конкурсі «Інвентор», і ми готуємося до січня вже представляти нові роботи. Тут є все для того, щоб себе реалізувати. У нас от в тій шафі більше 20 ноутбуків, є планшети, є навушники. Тобто, якщо приходить до нас учитель, то ми йому просто адмініструємо і допомагаємо провести з такими новітніми технологіями провести на урок. Наступні, звичайно, величезна кількість активностей – це активності, які отримують діти в залежності від того, чого вони хочуть. Якщо вони хочуть просто пограти, то в нас є величезна кількість ігор. І якщо вони хочуть читати, у нас є, тобто ми для цього навчалися, ми маємо відповідні сертифікати, допустимо, для того, щоб проводити навчання, цікаві історії по книжках.
Заняття з книжками більше подобаються дітям молодшого віку, розповідає т'юторка Людмила Семеліт.
Вони розігрують там певні твори, да, в ролях читають, а потім вони обговорюють, що прочитали, висловлюють свої думки, вчаться взаємодіяти, спілкуватися, проявляють там якусь емпатію один до одного.
Діти самі обирають те, що їм цікаво, підкреслюють т'юторки. Директорка школи, де працює освітній центр, каже, що він мотивує дітей отримувати додаткові знання і сприяє соціалізації.
Діти зараз менше спілкуються, ніж у будь-які інші часи, з-за того, що ми навчаємося переважно в змішаному форматі. І також додаткове спілкування потрібне дітям, тому що цей вулик працює і у вихідні.
Марія Михайлова говорить, її донька відвідує вулик з першого дня його роботи і захоплюється всіма заняттями.
Їй дуже подобається робити поробки. Їй дуже подобається розвивати. Наприклад, цю суботу вони грали в гру, її неможливо було взагалі витягнути. Вона із самого відкриття до закриття тут сидить. І завдяки освітньому центру «Вулик» вона взяла в цьому, на осінніх канікулах взяла участь у Малій академії наук і зайняла друге місце. Їй дуже подобається робити творчі проекти, досліди, розвиватися. Тому я тільки бачу позитив від цього всього, що вона ходить сюди, у центр, в цей саме «Вулик».
Освітній центр «Вулик» відкритий благодійним фондом «SAVED». Він допомагає прифронтовим громадам відновлювати доступ до освіти і до соціалізації дітей. Як розповіла співзасновниця фонду Анна Новосад, в прикордонних регіонах України протягом останніх років відкрито понад 150 вуликів. Заняття в них безкоштовні.
Це такі позашкільні освітні центри, які ми повністю облаштовуємо від ремонту, закупівлі меблів, дидактики, книг, комп'ютерів, всього облаштування і до набору тюторів, та, як правило, це місцеві освітяни, які працюють з дітьми в такий позашкільний спосіб. Це таке розумне дозвілля, як ми це називаємо, і це додаткові заняття, куди діти можуть приходити, аби мати трохи більше часу побути разом, мати досвід гри, мати досвід соціалізації, але, звичайно, є окрема частина по академічним урокам, яку ми також проводимо.
На Сумщині на сьогодні діють 5 вуликів у Липовій Долині, Боромлі, Ромнах і Конотопі. Як сказала Анна Новосад, мережу освітніх центрів планують розширювати. Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.